Усіх вітаю, з вами традиційно Майк. Листав я якось головну сторінку нашого любого ютубчику, і тут мені у рекомендаціях натрапило одне видиво. Я відкрив його та зрозумів, що переді мною повстали духовні ментори тої самої великомученицької панянки з сайту «Сім'я під покровом Богородиці», яка так люто ненавидить аніме. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, тому що ми починаємо.
Что такое аниме и как оно влияет на психику человека? Вот вопросы, которые мы поставили перед собой в начале нашего исследования.
О, а іслідування проводилось років 40 тому, судячи зі звуку. Проте добре, не будемо домахуватись за якість, враховуючи те, що я сам раніше записував звук на китайський смартфон.
Аниме – это японские мультфильмы. Они появились в 1917 году и тут же стали популярны в Японии. Всемирную известность они обрели в 60-х годах 20 века. Спустя два десятилетия, одновременно с появлением аниме в России, в Японии участились случаи серийных убийств среди так называемых отаку.
Дідько, ну ви ж так файно починали, наводили навіть факти з Вікіпедії, і тут нате всрались. Найкумедніше те, що ці дослідники підв'язали факти нібито фази більш активних серійних вбивств через аніме з його першими показами у Кацапстані. Тільки один нюансик. Згідно Вікіпедії, перші аніме на території Рашки-Федерашки появилися в часи Совєтського Союзу, а саме у 70-ті. А нешановні пани у відео практично чітко вказують на кінець 80-х. Несостиковочка.
У этой культуры в России тоже появились свои поклонники – русские отаку. По большей части это либо подростки, переживающие период юношеской гиперсексуальности, либо нигде не работающие молодые люди в возрасте от 16 до 25 лет. Без девушки, без друзей, с проблемами в учебе, если они вообще где-то учатся.
І понеслось гівно по трубах.
Скільки скрипно-бутилочної ненависті до людей, які є прихильниками аніме. Так, наче перечислених недоліків не буває буквально у всіх фанатично налаштованих людей, в незалежності від того, по чому вони сохнуть. Та й загалом, яка вам різниця, що людина любить, якщо це не шкодить оточуючим і самій людині?
Зависимость от аниме похожа на зависимость от наркотиков или алкоголя. У этой зависимости есть свои стадии, отличающиеся своими особенностями.
Просто проясню один момент. Ці дослідники – рососянська шкіла, клас десь так 10-й, мабуть. І хоч бийте мене, але я ніколи не повірю, що вони це все самостійно написали На серйозних засадах. Яка в біса залежність від рухомих мальованих картинок? З таким успіхом можна взяти будь-який вид мистецтва і прирівняти до наркотичної чи алкозалежностей. Однак, давайте ж послухаємо, які там стадії залежності від клятих китайських порномультиків.
Первая стадия наиболее приятная и легкая, как и у наркоманов. Это радостная эйфория.
Шо-шо-шо?
Вторая стадия более тяжелая. Человек перестает смотреть телевизор, настоящее кино и мультфильмы.
Страшне, як він посмів припинити дивитись телевізор? Що, не любить великого генсек царя Хутіна?
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
А ще цікаво, що у їх баченні є настоящим кіно і мультфільмом? Виключно исконно узкие чи совкові представники жанрів? Замальовка мамкіні Тарантіни.
Какой сюжет? А, что такое? Да что это? А, ты нас обманул! Работает!
Третья стадия самая тяжелая. В аниме мало действительно интересных и стоящих вещей.
А, ну так, всього-навсього тисячі різноманітних тайтлів на будь-який смак та колір, сотні чудових та продуманих історій, які беруть за душу та навчають чомусь корисному, шедеври визнані у всьому світі.
Хуйта.
У них есть два выхода: либо покончить жизнь самоубийством, либо начать заниматься собственным творчеством.
Ото порівняли, на одному боці терезів самовбивання, на іншому творчість. І що ж може бути гіршим для простого русского школьника? Мамкіні Тарантіни продовження.
Помешался сыр. Ты чё? Ты чё, сука? Ты сейчас зарежешь, ты.
Пришли к важным выводам. Любители аниме, не сходите с ума. Аниме — это нереальность.
А логіка яка, от без цих школотронів я б не зрозумів, що аніме це не реальність.
Я офігів.
Ну і звісно кумедно, коли вони показують реальність, яка у їх випадку складається з сірого, нікчемного життя в забутому місті фекальної западні. На завершення донесу до вас просту істину. Захоплюйтесь тим, чим хочете, якщо це не шкодить вам та оточенню. І не слухайте подібних критиків і ненависників з відверто смішними аргументами. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на мій канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Обов'язково скидайте гроші на ЗСУ, тому що завдяки нашим богам війни ми маємо змогу творити український Ютуб. Посилання традиційно в описі до відео. Також велика дяка патронам каналу. Ви всі котики та кішечки, міцно обіймаю. Якщо хтось хоче підтримати мій канал гривнею чи просто підписатись на мої спільноти в соцмережах, всю необхідну інформацію знайдете у тому ж описі під відео. Дивіться лише якісне та слава Україні!